Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо з вами про деякі загальні речі, які стосуються нашої нації, і не тільки нашої нації, які так чи інак відбиваються на нашому житті. Як бачимо, якщо брати все це стратегічно, то все те, що нині відбувається з Україною, воно цілком закономірне, планомірне і системне, і систематичне. Так ось, українці дуже давня хліборобська нація, заглиблена в тисячоліття, як мінімум трипільської цивілізації, 8 тисяч років тому. Так, це тут, на наших теренах, розквіла ця хліборобська прадавня цивілізація із позначеними на тих горщиках, які нині відкопують у цих поселеннях, яких на нашій території тоді було навіть густіша мережа, ніж нині. І там і свастика, і там і інь-і янь, і все останнє. Це все те, яке потім звідси пішло світами. Звичайно, що відношення у осілого хліборобського народу до території, яку він обробляє постійно, навіть взимку затримує вологу, там, вносить якісь добрива. І всі. Це цілорічна робота на території. Так ось, відношення до землі в нього зовсім інше, ніж, наприклад, у московитів-андрофагів, які завжди були кочовим народом, які отам в лісах так кочували з одного стойбища до іншого, вибиваючи, наприклад, тварин, звірів в одному місці і йшли на інше місце. Так. Де звіру було більше, потім там вибивали всіх цих тварин і йшли далі, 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 далі. Це кочовий народ, і подивіться, як же він відноситься до... Ми люди території, а вони люди простору. У нас інстинкт території панує, а в них інстинкт простору. Ну, вони завжди захоплювали не територію, а простір. А так як це простір, то вони його ніколи не обробляли, закидали, кидали. Це, ну, подивіться зараз Донбас. Це класика. Просто зрівняти От місто з поверхнею землі, перетворити цю територію на простір і зайняти його. Ну, подивіться, класика, я вам пояснюю теоретичні засади отого всього, що відбувається. Воно ж відбувається не просто так. Завжди є цьому якісь поважні причини. Отже, це інший народ. Це народ цивілізації варварів і дикунів. Тому він так і діє. І нічого тут дивуватися. Воно так має бути. Тому що у них інстинкт простору, у нас інстинкт території. Я вже говорив про те, що у мене тут під Києвом є дача. І там, ну, таких сотні тисяч тут дач навколо Києва розкидано там. І я там побачив, що таке є українці, яке їхнє відношення до території. Коли оці ще стародавні за часів Радянського Союзу виділяли 6 сотих, це 20 на 30. Значить, 20 – це до дороги виходить, так, це прямокутник отакий от. А 30 – це до сусідів, з того і іншого боку. То я побачив, яке відношення українців до цієї території. Коли між двома сусідами забита арматура товщиною з палець і натягнута сітка рабиця. І ця сітка рабиця 15 метрів іде з одного боку, потім переходить на інший бік оцієї арматури і 15 метрів з іншого боку. Навіщо? Щоб сусід сусіда сантиметр території не вкрав. Сантиметр. Для московитів це незрозуміло абсолютно. Абсолютно незрозуміло. <laughs> Це ж я цього всього не побачив. Мені показав московит з Костромської області, так, який там теж має дачу, і це його просто шокувало. Так. От як так можна? Ну, а це пов'язано з тим, що в нас інстинкт території, а не інстинкт, так як у них інстинкт простору. І цей інстинкт настільки потужний у землеробських народів, що він може навіть переважати основні інстинкти, два інстинкти. Це інстинкт самозбереження і інстинкт розмноження. Так от, інстинкт самозбереження, я знаю і навіть не одну людину в Києві, яка, будучи успішним бізнесменом, заробляючи великі гроші, має жінку і двох дітей, у 2014 році, коли анексували московити Крим, напали на Донбас і все останнє, кинула все, Взяла автомат і пішла на війну. І там загинула. Так. Оце особливості нашого інстинкту території, і це треба знати. Мені приходиться пояснювати це все, всі елементарні речі. І студентам, і навіть вчителям приходиться, тому що ніхто про це ніде не говорить. Про існування цього, про те, що міністерство у нас про це не знає, воно вважає, що тільки так час має значення, тобто історія. Ні. І простір, тобто географія, навіть більше значення має, тому що історія – це минуле. А не даремно так, французький філософ Вольтер сказав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Стосовно московської історії, в тому числі написаної нам, це 100%. Чому? Та тому що Вольтер оце все визначив тоді, коли він переписувався з Катериною II, яка в той час абсолютно повністю фальсифікувала всю історію і Московії, і України, і ця вся назва, <clears throat> яка пробріхана, ця Росія, і все останнє. Звідси він зробив такий висновок. А от чомусь про інстинкт території у нас ніхто не говорить. І навіть це наше так зване Міністерство освіти не включило географію до, так би мовити, основних предметів, які є критичними для розвитку нації. Ну, абсолютно, там є отакі люди, ну, <laughs> не тільки там. Вони скрізь, на жаль, у нас. Тому що, ну, 90 більше вже навіть відсотків інформації, яка надходить до простих людей, вона посаджена не на історію, не на фізику, не на математику, а на географію. Наприклад, Трамп зустрівся в Білому домі в Вашингтоні. Ну, зустрівся, то це не географія. І Трамп не географія, я взагалі не знаю, що воно таке. Так. А от Білий дім і Вашингтон – це саме географія, не фізика, не математика, не історія, а географія. Так. Бої відбуваються в районі Куп'янська. Що таке Куп'янськ? Бої – то це не географія, а Куп'янськ – це географія. Не фізика, не математика, не хімія. Ну, приходиться пояснювати, ну, елементарні речі. Не розуміють. Ні.